Ну чого, якщо росте якась двометрова кропива, я весь час в шортах. Фух, йолки-палки. О! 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 Ой-ой-ой. Рано на роботу і рано на рибалку зовсім інші. Рано. Так. Фух, я так пік, я так проспав. Я так проспав, блін. Добре, хоч до обіда не спав. Вчора зварив мастирки, балабухи. Пахне вздовж дороги пахло з рюкзака. Рецепт такої от пахучої, такої чіткої балабухи, ну, горохової каші, там чи як називають її. Подивіться мене на каналі. Ось мої кормачки. Убійця карася, хто ще не замовив, замовляйте. Як ви знаєте, заминаємо отак гарненько в пружинку. Щоб працював нормально кормачок, потрібен пінопласт, щоб гачок не топився. Що тут таке той кормачок? Основна деталь в кормачкові – це пружинка, яка проварена в спецрозчині, що допомагає приваблювати рибу навіть без наживки. Два гачечка, якісна зі штатів нитка, грузик 40 грам, ось так вертлюжок з карабінчиком. І основна роль оце пружинка, яку ми напресовуємо кашицю, яка називається мастирка, балабуха, кажуть, горохове тісто. Ну, коротше, отак гарненько запресували і гачки встромлюємо. Пінопласт по розміру гачка. Пінопласт не ловить рибу, пінопласт допомагає рибі втягнути поглибше гачка, що допомагає також в ефективності покльовки. Вертлюжок з карабінчиком до нашої вудочки. Мета цього каналу, я його створив на будь-якій водоймі, в будь-який час, бути з уловом рибки. Насадимо кукурузу. Кукуруза насаджається з цього кінця. Насадимо по дві бубочки. Кукурузка. Також, щоб не запуталося, я візьму все-таки трошечки балабухи. Мастирка. Вудочки в мене навіть не можете не питатися, що за вудочки. Вудочки самі прості, які є, я знайшов 60-120 грам тест. Одна 1,80 м, дві по 2,70. Ця коштує в районі 80 гривень, ці десь в районі 120, катушки по 150 гривень.
То я пробую, чи нормальну кукурузу взяв. А от і наша перша покльовка. Який там мамонт сидить? Ух, здоровий! Ух, здоровий, бляха. Ух ти шо. Слоняра. Ух ти йо, як я не можу витримати його. О! Блін, оце кабан. <laughs> Я таких більших в два рази вчора на поплавок. Вчора був на поплавок. Не знаю, штук з 30 зловив. Зараз, друзі, перед самим носом 2 метри від трапа. Клюнув карп, не клюнув, кажу, а пригнув карп. У мене таке враження, що я навіть замітив його погляд. Як він тако глянув на мене, так що не возьмеш. Ух, йо-моє. Ух, йо-моє. Лопаткін. Дядько, щоби всі такі ловилися. Тьфу, на тебе паршивий. Клас, ото кормачок. Пригнув карп. На мене бризги аж полетіли. У мене тільки така була реакція така. Якби тако сачок має лежав, то я в повітрі б його в сачку зловив, таке враження. Я тихенько, жменько кукурузки туди. Оцей, що я зняв кормачок, що замість нього три насадив. Туди. І на такого от патика, дивіться. Гляньте. О. Якщо має клюнути, клюне. Ну а поки отака от машина клюнула. Во! Поки не клює, одне фіг делать, я ліплю, катаю шарики. Не, просто заготовки, щоб потім тільки раз наживив і все.
Тільки свиснула жилка з кормачком. То піндець. Натягнув і тільки круть. І жилка теньк. 0,3 жилка. Десь плаває, виходить, в роті кормачка мого має. Блін. Та він же не підійде сюди, тому що в нього в роті кормачок. І він же ганяє, як сумасшедший там десь летить. Тако тріпає, він його скине. Перший раз він просто пригнув, другий раз його все-таки приманив, десь годину підходив. Взяв кормачка і здриснув. Я його дочекався. Невеликого карпика. Тихо, тихо, тихо. От бореться, йо-моє. Тік! Карпи клюють і карпи тікають. Плавненько біля самого трапіка тако зробив. І тільки чую, пум, послабився. І по моїй методиці карпи клюють. Кого хера я їх не можу витягнути? В кінці підтягуєш, і він же наковтався повітря. Ніфіга! Ще останній шеривок, шеривок. І дав результат. Втік. Ну, відчуття. Не карп. Гляньте, який кабан. Бляха-муха. То капець. То який капець. Я думав, що карпик. Дивіться, друзі. Отакий от дядя ще зловився. Ну хоч карасі радують.
Не думав, що візьме отакий кавалок кукурузи. Це одні з найбільших сьогодні. Класно. Йо-моє. Ех, друзяки, кормачки — бомба. Якщо потрібні такі кормачки, пишіть мені за кормачки, за поплавки, відгружені мормишкою. Виїжджайте на таку от природу. Всім нам всього хорошого, гарних уловів. Друзі, всім, кому сподобалася така риболовля, пишіть мені гарні коментарі, гарні відгуки в вигляді лайків, рекомендацій в соціальних мережах ваших. Розкажіть побільше людям про мій канал. Добре, їду кормити мелочу котів, а більшу жарити. Бо на тараньку вона не очень, а одна жарити песня. Хо-хо! Ще один єсть! На кукурузку. Приємний.